Загострення на Донбасі. Окупанти посилили мінометний вогонь. В українському війську знову втрати. Від завтра починаємо вакцинацію. Півмільйона доз "АстраЗзенеки" прибули до України. Зварене з любов'ю, але не свіже. Німецькі пивовари просять захистити галузь від банкрутства. Про ці та інші події поговоримо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. В українському війську знову бойові втрати. Цієї ночі біля Зайцевого під ворожим мінометним вогнем загинув армієць. Ще в одного осколкові поранення. Зранку російські окупанти вже 5 разів атакували наші позиції. Зокрема, зі 120-х мінометів били поблизу Красногорівки на Донецькому напрямку. Напередодні бойовики здійснили 11 атак. Унаслідок обстрілу біля Авдіївки загинув український боєць Сергій Петраускас із Чернігівщини. Він служив у 72-й окремій механізованій бригаді чорних запорожців. В армійця лишилася дружина і двоє доньок. Ще двоє бійців зазнали поранень. У відповідь на ворожі обстріли наші захисники відкривали адекватний вогонь. За даними розвідки, для посилення передових позицій бойовиків на Донбас прибув зведений снайперський підрозділ Збройних сил Росії, озброєний стрілецькими комплексами різного калібру. Крім того, зараз відбувається ротація кадрових російських офіцерів на командних посадах збройних формувань окупантів. А для тилового забезпечення своїх найманців країна-агресора від початку цього місяця завезла на окуповані території понад 1000 тонн пального. Дебати щодо ситуації на Донбасі та в Криму тривають у ці хвилини на засіданні Генасамблеї ООН. Обговорення ініціювала Україна. На ньому порушать питання протиправної діяльності Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, розглядатимуть випадки незаконних обшуків і затримань у Криму 17 лютого. Також, за інформацією МЗС України, під час засідання Ради ООН із прав людини відбудеться міністерська дискусія. Її тема – міжнародна відповідь на порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму Україна. До Києва прибула перша партія вакцини проти ковіду – 500 000 доз індійського препарату «Ковішілд». Його виготовляють на потужностях і за ліцензією британсько-шведської компанії «АстраЗенека». Напередодні цю сироватку МОЗ офіційно зареєстрував в Україні з позначкою для екстреного медичного застосування. Згідно з першим етапом вакцинації, препарат одразу ж поїде до регіонів, де розпочнуть щеплення.
За графіком, нова партія вакцини прибуватиме до України що 10 днів. Щеплення мають робити не пізніше, ніж наступного дня після прибуття препаратів.
Вже з аеропорту Бориспіль вона доставлена на склад Промпостач, який і на цьому складі проходить вхідний контроль. Після завершення вхідного контролю, згідно з розподілом Міністерства охорони здоров'я, партія вакцини буде розфасована для кожної з областей нашої країни. І завтра з самого ранку 11 автомобілів вирушать в подорож і будуть доставляти вакцину до обласних складів. Разом з вакциною буде доставлені шприци для ін'єкцій і бокси безпечної утилізації шприців.
Першими сироватку отримують Київ та область, Чернігів, Черкащина, Житомир та Вінниця. Вакцинацію планують розпочати вже завтра. Кількість пунктів щеплення поступово збільшуватимуть.
Весь процес логістики від вивезення зі складу виробника до розвантаження на центральний склад МОЗ здійснювався з дотриманням всіх необхідних стандартів перевезення такого роду виробів, тобто умови температурного зберігання, транспортування, вивантаження були дотримані повністю.
Імунізація проти ковіду є добровільною і безоплатною, нагадують у Мінохорони здоров'я, і відбуватиметься 5 етапами. Спершу вакцинуватимуть медиків, мешканців будинків опіки, військових на Донбасі та літніх людей із тяжкими хронічними захворюваннями.
Вакцинація буде відбуватись на першому етапі на одній платформі, тобто тільки мобільними бригадами. З другого етапу розпочинаються дві платформи – це мобільні бригади і пункти щеплення. І мобільні бригади, і пункти щеплення будуть оплачуватись Національною службою здоров'я України в рамках окремого пакету в програмі медичних гарантій.
Українці від 18 до 60 років зможуть зробити щеплення вже на п'ятому етапі. Записатися на вакцинацію можна буде через інтернет та контакт-центр МОЗу. Щодо щеплень вестимуть суворий облік, усі дані вноситимуть у єдину електронну систему. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер».
В Україні на ранок понад 4 тисячі нових заражень. 153 людини померли від ускладнень. Ушпиталили напередодні 1200 хворих. Сумну першість тримають Чернівецька та Івано-Франківська області, обидві в червоній зоні. Помаранчеві – Вінниччина, Донеччина, Житомирщина, Закарпаття, Запоріжжя, Луганщина та Тернопільщина. А ось у світі за попередній день виявили майже 280 тисяч нових заражень коронавірусом. Найбільше випадків у США, Бразилії та Росії. Загалом за час пандемії зафіксували 112 мільйонів хворих на ковід. Вилікувалися майже 88 мільйонів, померли 2,5 мільйони людей. В Україні вже місяць дітям не роблять щеплення проти туберкульозу. Вакцина БЦЖ в деяких регіонах закінчилася ще наприкінці січня. Крім того, у багатьох медзакладах порожні холодильники для препаратів проти гепатиту. Це ті вакцини, від яких рідко відмовляються батьки. Тож чому так виходить? Держава закликає вакцинуватися та не може забезпечити навіть елементарними препаратами. Репортаж із Закарпаття.
Тут у нас кімната БЦЖ, де ми зазвичай зберігаємо вакцину.
У холодильниках кабінету щеплень Ужгородського пологового порожні полиці.
Будь ласочка, холодильник БЦЖ, пусто. Гепатит також у нас закінчилася вакцина, холодильник, будь ласка.
Останнє щеплення БЦЖ тут зробили ще 26 січня проти гепатиту минулого тижня.
Коли буде, якихось конкретних обіцянок нема. Коли у нас кінчається, ми завжди пишемо. Зазвичай зразу є реакція і ще не встигає старий закінчитися, як отримує новий. Але знаю, що ця проблема не лише в нашому місті.
Відколи закінчились препарати для щеплень, із пологового виписали майже 300 малюків, серед них і Тимофій.
Ми дочекаємось вакцини, то у нас буде здоровий, як і всі, правда?
За нормами від БЦЖ вакцинують на 48-й годині життя. Відтермінувати можна до 2 місяців після народження. Тетяна та Петро шукали вакцину навіть у приватних клініках, однак і там немає.
Навірно, некомпетентність якихось керуючих органів, які б ти мали займатися, неправильна робота.
Я думаю, що така вакцина обов'язково повинна бути. Тим більше ці віруси знову нові, нові.
Проблеми з вакцинами не лише в Ужгороді. Медики кажуть, неодноразово звертали увагу МОЗу на нестачу препаратів. Ми звернулись за роз'ясненням до міністерства. Нам надіслали письмову відповідь, що проблема виникла через несвоєчасне надання виробником пакету документів для реєстрації. Водночас у ЮНІСЕФ, міжнародній організації, яка опікується закупівлею таких препаратів, кажуть, готові будь-якої миті придбати вакцини, щойно Україна надішле запит.
So we procure
Ми проводимо закупівлі для Міністерства охорони здоров'я на його запит.
for the Ministry of Health when asked to do so.
Ми купуємо не на гроші ЮНІСЕФ, а коштом бюджету міністерства, який залежить від року та інших чинників.
And we don't procure with UNICEF money, we procure with the Ministry of Health's budget, depending on the year, et cetera, et cetera.
Якщо нас попросять, нададуть кошти і підготують усі документи вакцини проти туберкульозу, ЮНІСЕФ закупить і доправить її дуже швидко.
Востаннє проблеми з постачанням вакцини БЦЖ були в Україні 5 років тому. Фтизіатри Закарпаття кажуть, тоді дефіцит негативно вплинув на показники захворюваності в області.
Проблема, звичайно, буде. І чим довше не буде вакцини БЦЖ, тим більше буде проблема. Ми чекаємо при відсутності вакцини БЦЖ збільшення хворих на туберкульоз серед дітей, а саме основне – збільшення генералізованих форм туберкульозу у дітей, які, як правило, приводять до смерті.
Коли з'являться ці препарати в Україні, наразі спрогнозувати складно. Медики сподіваються, що чиновники розв'яжуть це питання найближчі 2 місяці. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Доплат поки що не буде. Уряд відклав початок надання компенсації пенсіонерам віком 75-80 років на кінець року. Напередодні ми розповідали, що цій категорії літніх людей від липня мали нараховувати додатково ще по 500-400 гривень. І відповідні кошти торік заклали в бюджет пенсійного фонду. Втім, напередодні на позачерговому засіданні Кабмін скасував цю норму, а ще відмовився від своєї ж пропозиції кожного 1 березня індексувати пенсії. Постанову, яку уряд ухвалив торік у вересні, напередодні теж скасували.
Вітренко ВО назавжди. Верховна Рада ухвалила доповнений президентом законопроєкт про відновлення конкурсів на державні посади. Попри непоказну назву, документ значно розширює повноваження виконувачів обов'язків. Передусім це стосується Юрія Вітренка, який наразі керує Міненерго. Він двічі намагався сісти в міністерське крісло, але жодного разу парламент не підтримав його кандидатуру і майже не мав повноважень. З ухваленням цього законопроєкту Вітренко зможе виконувати всі функції міністра, наприклад, підписувати бюджетні програми. А в опозиції кажуть, що Верховну Раду фактично усунули від призначення урядовців.
Можна призначати виконуючих обов'язки із перших заступників міністра або заступників міністра на невизначений термін, так як це було раніше. В даній ситуації це і про конкретну посаду, пов'язану з Міністерством енергетики, дійсно, виконуючий обов'язки міністра тепер можна призначити Юрія Юрійовича, він може зробити ці дії, ці бюджетні розписи. Але це і про сам принцип.
Двічі Президент насправді дав ляпас парламенту, коли парламент не підтримав кандидатуру Вітренка на посаду профільного міністра, але його призначили виконуючим обов'язки. І от зараз насправді нам пропонують так само ляпас парламенту.
Це корупціонер найвищого рівня. Це Юрій Вітренко. Верховна Рада його двічі не підтримала. Двічі Президент його наполягав і сунув на цю посаду. Тоді Президент вирішив внести законопроект внаглу, призначити виконуючого обов'язки пожиттєво з повним спектром повноважень, не проходячи парламент.
Одеського громадського діяча та учасника Євромайдану Сергія Стерненка суд визнав винним у викраденні людини. Його засудили до 7 років позбавлення волі. Після оголошення вироку прибічники Сергія заблокували приміщення суду, щоб не дозволити відвести активіста до СІЗО. Подробиці далі в сюжеті.
Димові шашки, петарди та живий ланцюг – це кульмінація сьогоднішніх подій біля Приморського райсуду Одеси. Дізнавшись, що Сергієві Стерненку оголошено обвинувальний вирок, його соратники блокували ворота, що поліція не змогла вивести активіста з установи. Втім, правоохоронцям таки вдалося доправити Стерненка до слідчого ізолятора. Там він перебуватиме принаймні до оскарження вироку. Суддя Віктор Попревич присудив активістові 7 років і 3 місяці ув'язнення з конфіскацією половини майна. Одразу після засідання на Стерненка наділи кайданки.
Строк відбування покарання Стерненку Сергію В'ячеславовичу рахувати з моменту фактичного затримання по вказаному кримінальному провадженню, тобто з 23 лютого 2021 року.
Такий самий вирок сьогодні отримав і товариш Стерненка Руслан Демчук. Прокуратура вважає, у 2015-му чоловіки викрили Сергія Щербича, депутата Комінтерновського району Одещини. Били його та застосували зброю. Сам Стерненко провини не визнає. Він запевняє, що судове рішення – це помста влади за критику.
Це вирок не мені.
Це вирок тим тваринам, які організовують політично мотивовані переслідування.
Запобіжник Демчука Руслана вигляд застави скасувати.
І якщо вони вважають, що вони можуть нам закрити рота своїми ручними суддями, своїми тупими прокурорами, які навіть не знають законів, то вони дуже сильно помиляються.
Повернути Демчуку Руслану Сергійовичу заставу в розмірі 48 720 гривень. З'ясувати щодо
Є ще одна резонансна справа, де Стерненко фігурує як обвинувачений. Йдеться про події травня 18-го року. Тоді вночі в Одесі стався конфлікт між активістом та двома чоловіками. Стерненко стверджує, вони напали на нього, а він оборонявся та смертельно поранив одного з них ножем. Прокуратура підозрює активіста в умисному вбивстві. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, новини, телеканал «Інтер», Одеса.
У Кропивницькому на хабарі в 11,5 тисяч доларів затримали декана льотної академії. Таку суму керівник факультету вимагав від курсанта за допуск до навчальних польотів. Як з'ясувало слідство, це була налагоджена схема у виші. Фіксований тариф мав сплатити кожен курсант, щоб гарантовано піднятися в небо. Навіть успішність і високий рейтинг майбутнього пілота не брали до уваги. Декана затримали в службовому кабінеті під час отримання першої частини хабаря – 5 тисяч доларів. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Отримання неправомірної вигоди». Україна подала позов до Європейського суду з прав людини проти Росії через системні вбивства. У скарзі йдеться про замах на опозиціонера Олексія Навального, а також убивства на території України, зокрема співробітників військової розвідки та СБУ, які скоїли в Києві та Маріуполі. Водночас санкції проти Росії у справі Навального готують також США та ЄС. Для адміністрації Байдена це стануть перші обмеження щодо Кремля, які стосуються порушення прав людини. До кінця тижня мають сформувати оновлений пакет санкцій і в Євросоюзі, повідомив верховний представник ЄС Жозеп Борель. У Москві заявили, що попри обмеження звільняти Навального не збираються.
Towards an authoritarian assessment in the Council that Russia is drifting towards an authoritarian state and sliding away from Europe.
У нас є спільна думка, що Росія розвивається як авторитарна держава та відходить усе далі від Євросоюзу. Міністри одностайно зазначили, що останні події в країні – чіткий сигнал про незацікавлення Москви в діалозі з ЄС.
The ministers unanimously interpreted to Russia's recent actions and responses.
Навпаки, Росія ніби прагне конфронтації та відмежування від Європейського Союзу.
Майже два десятки європейських компаній уже вийшли чи планують покинути проєкт «Північний потік-2». Остерігаються санкцій з боку США. Напередодні Вашингтон запровадив нові обмеження проти російського корабля «Фортуна», залученого до прокладання газогону. Санкції зачеплять і російську компанію КВТ «Рус», у власності якої перебуває судно. Нагадаю, «Північний потік-2» є російсько-німецьким проєктом для постачання палива через Балтійське море. У США вважають, газогін може збільшити економічний і політичний вплив Росії на країни Європи.
Kill the project.
Пакет від Байдена. У Штатах профільний комітет Палати представників затвердив план стимулювання економіки майже на 2 трильйони доларів. Як саме владна команда планує завалити країну грошима і чому в Штатах заговорили про різке підвищення податків? Дмитро Онопченко про політичну арифметику по-американськи.
Процес пішов. Згода Конгресового бюджетного комітету відкриває шлях для затвердження плану Байдена, пакету екстреної економічної допомоги на астрономічну суму – 2 трильйони доларів. Для порівняння, це в 50 разів більше, ніж весь бюджет України. Наша держава за рік заробляє 40 мільярдів доларів, ну а тут 2 трильйони. Конгресмени узгодили з Білим домом і те, як витрачатимуть ці величезні гроші. 400 мільярдів на боротьбу з пандемією, приблизно трильйон населенню як компенсації та матеріальну допомогу, ну а решту витратять на стимулювання економіки. Що цікаво, під час голосування думки конгресменів розділилися за партійною ознакою. Однопартійці Байдена, демократи, всі як один за, а республіканці одноголосно проти. Кажуть, нова владна команда надто багато державних грошей збирається витрачати. Ну а по-друге, незадоволені тим, як за Байдена збираються роздавати допомогу людям. Скаржаться, за минулої влади чек від держави був для всіх однаковий. А тепер демократи пропонують бідним дати більше, середньому класу менше, а тим, хто добре заробляє, зовсім нічого. А ще бізнес занепокоєний, що демократи хочуть підняти податки, щоб фінансувати свої програми. Новий міністр фінансів країни Джанет Єлен повідомила про такі плани у свіжому інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс». Заявила, податок на прибутки, а за Трампа він був 21%, точно піднімуть до 28%. Ідею податку на фінансові транзакції теж зараз обговорюють, хоча остаточно і не визначились, яким він буде. Ну і за цих умов добре хоча б, що нова владна команда не збирається підвищувати збори для населення. Міністр фінансів зізналася, що ідея податку для багатих в команді Байдена так обговорювалася, втім, станом на зараз наповнювати бюджет хочуть за рахунок бізнесу. Це, звісно, не подобається підприємцям, але маючи необхідність тільки зараз влити в економіку 2 трильйони, і це не останній пакет, країна почала відмовлятися від економічного курсу Трампа, який податки тільки знижував. І крок за кроком братиме з багатих дедалі більше, щоб допомогти бідним. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
У Тбілісі силовики штурмом взяли офіс найбільшої опозиційної партії і затримали її лідера. Никанора Мелію підозрюють в організації заворушень біля парламенту 2019 року. Затримання відбулося на наступний день після призначення нового уряду на чолі з Іраклієм Гарібашвілі. Його попередник подав у відставку саме через справу проти Мелії. Гарібашвілі вважає головного опозиціонера злочинцем і називає його затримання зразковим. Натомість опозиція – ганебним. Прихильники Мелії вийшли на акції протесту. Через події в Тбілісі ЄС та США висловили занепокоєння.
У Єревані затримали півсотні учасників акції протесту. Прихильники опозиції прийшли до будівлі парламенту, щоб не пустити всередину прем'єр-міністра Нікола Пашиняна, якого звинувачують у зраді вірменських інтересів у конфлікті за Нагірний Карабах. Акції протесту тривають від кінця грудня. Політиків та громадян обурило, що Пашинян у листопаді підписав разом з Азербайджаном та Росією заяву про припинення бойових дій у конфліктному регіоні. Відтоді опозиція вимагає його відставки. День, коли життя повернеться до звичного ритму. 21 червня у Великій Британії планують скасувати всі карантинні обмеження. Із локдауну країна виходитиме поступово. Що відкриватимуть першочергово та чому науковці радять не поспішати, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Перші обмеження в Англії скасують уже за 2 тижні. Розпочнуть із відкриття шкіл. Останні 2 місяці все навчання було лише онлайн. Серед епідемічних нововведень – масове тестування школярів та учителів.
Do need to have children start to return to school, so that will be the first aspect of the plan the Prime Minister is due to announce.
Дітям необхідна освіта, соціальна взаємодія та контакт. Але, як ми знаємо, щойно відкривають школи, зростає швидкість інфікувань серед населення.
Children do need their education.
Саме тому не потрібно квапитися зі скасуванням обмежень.
They do need that social interaction, social contact.
Раніше уряд вже припускався помилок, тож сподіваюся, що цього разу він зробив висновки.
But as we know, when schools reopen, then infection rates do rise in the population.
І справді, одномоментного виходу з локдауну не буде. Заборони скасовуватимуть поступово. Зокрема, магазини, перукарні та спортзали відкриють лише 12 квітня, а ресторани, музеї, кінотеатри та готелі – всередині травня.
Якщо все йтиме за планом, то 21 червня ми перейдемо до останнього кроку і попрощаємося з рештою обмежень, відновимо масштабні події, як от футбольні матчі, знову дозволимо велелюдні весілля, відкриємо нічні клуби.
Provided we continue to pass the four tests, then from the 21st of June, we will go to step 4 and say goodbye to most remaining restrictions, resuming large-scale events like
Однак повернення до звичного життя стане можливим, якщо не з'являться ще загрозливіші мутації вірусу, а вакцинація населення відбуватиметься за графіком. А от позбутися коронавірусу назавжди навряд чи вдасться.
Нам доведеться жити з цією хворобою, але, на щастя, у нас є вакцини, з'являється дедалі більше методів лікування, тож ми боротимемося із цим вірусом, як із грипом. Нікому не подобається сезонний грипу, але ми живемо з ним, робимо щеплення проти нього та підтримуємо людей, які його підхопили.
І навряд чи ми назавжди попрощаємося із масками. Наймовірніше, наступної зими їх знову доведеться носити в громадських місцях. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».
Пиво в каналізацію. Німецькі броварні масово утилізують мільйони літрів напою, які не можуть продати закритим на карантин ресторанам і пабам. Пивовари просять уряд про допомогу. Кажуть, без фінансової підтримки галузь збанкрутує. Тетяна Логунова розкаже більше.
12 діжок по 50 літрів кожна. Працівники баварської броварні виливають хмільний напій у каналізаційні стоки. І це тільки перша партія пива, яку мають утилізувати.
Wir lieben, was wir tun, und wir sind sehr stolz auf das, was wir tun.
Ми дуже любимо свою роботу і пишаємося нею. У нас завжди була єдина мета – варити найкраще пиво.
Und das bedeutet, möglichst gutes Bier zu brauen, möglichst gutes Bier zu brauen und das vernichten zu müssen, ist was, was uns in der Seele wehtut.
І тепер, коли ми змушені його просто виливати, у нас душа болить.
Пиво, зварене в цій броварні, зазвичай викупляли місцеві ресторани та кнайпи. Втім, з листопада минулого року через повторний локдаун вони не працюють. Діжки з пивом стоять на складах, а термін придатності хмільного напою поступово добігає кінця.
Ja, Bier ist ein verderbliches Lebensmittel und dementsprechend haben wir jetzt nach 4 Monaten Lockdown langsam die Grenze der sensorischen Haltbarkeit unserer Biere erreicht.
Свіжо зварене пиво – це продукт, який швидко псується. Коли ми його варили, то не знали, що країну знову чекають жорсткі обмеження. І тепер, через 4 місяці карантину, наше пиво вже не свіже.
Wir haben damals Biere gebraut, natürlich nicht wissend, dass wir einem weiteren langen Lockdown gegenüberstehen.
Тільки в цій броварні за час локдауну зіпсувалося понад 1000 гектолітрів пива. Збитки сягають сотень тисяч євро.
Der eher kleineren mittelständischen Brauerei anfällt.
Ми лише невелика броварня, а уявіть собі, яких збитків зазнає ціла галузь.
In der ganzen Branche ist natürlich wesentlich mehr, aber es ist für uns doch ein sechsstelliger Betrag.
Їх уже підрахували експерти. Йдеться про мільйони євро. Під загрозою також тисячі робочих місць. Адже якщо локдаун затягнеться, традиційні приватні броварні його просто не переживуть. Німецькі пивовари вже звернулися з відкритим листом до уряду. У ньому просять визнати броварні гастрономічними закладами, щоб вони теж мали право на державну допомогу в період карантину, як ресторани чи кафе. Інакше Німеччина ризикує втратити одну із своїх візитівок – свіже зварене у броварні пиво. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Другою людиною цивільного екіпажу, який американська компанія SpaceX спорядить у космос, стала 29-річна дівчина з протезом ноги. Хейлі Арсенокс у дитинстві хворіла на рак кісток, через це в її лівій нозі встановлений титановий стержень.
That was 10-year-old Hayley Arceneaux during her cancer treatment almost 20 years ago.
Тепер дівчина проходитиме спеціальну підготовку до польоту.
Fast forward to today, she's now a survivor and will be the first ever survivor in space.
Каже, перед космічною місією нервується, втім пишається, що зможе стати першою людиною з протезованою частиною тіла, яка побуває в космосі. Нагадаю, місія має відбутися наприкінці цього року, триватиме вона до 4 днів.
Jared Isaacman to explore space in the first all-civilian spaceflight named Inspiration 4.
Командиром буде 37-річний мільярдер Джаред Айзекман. Загалом екіпаж складається із 4 осіб, 2 місця досі вільні.
Out in space, Arceneaux will serve as a medical officer and
І перше відео і аудіо з Марсу надіслав марсохід НАСА. На кадрах видно, як він сідає на червону планету. Апарат обладнаний двома мікрофонами, тож записав і звук. Нагадаю, марсохід Perseverance, українською наполегливість, дістався Марсу 18 лютого після 7-місячної подорожі. Він вивчатиме геологію планети, шукатиме ознаки життя та збиратиме зразки ґрунту, щоб передати їх на Землю. Місія наполегливості триватиме щонайменше 2 роки. І на цьому ми завершуємо. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора і будьте здорові!